Ну, що сказати, не дарма іноземці вважають нас божевільними. В квітні 22-го розписувати вітрини, обклеєні скотчем від бомбардувань, ну це найпрекрасніше божевілля.
І це рецепт нашої незламності. Я пишаюсь українцями, країною і взагалі нашим спадком.
Так, а от цікаво, чим більше – вишиванками чи борщем?
Ну, про борщ ми сьогодні ще поговоримо, а зараз хотілося б про українські хустки. Це, звичайно, не вишиванка, але також яскрава частина наших традицій.
О.
В нашому наступному сюжеті про новий погляд на українську хустку.
Саме завдяки, не знаю, <laughs> я думаю, що нашим прихильникам, я думаю, що вони б саме дали сили продовжити свою справу і знайти себе у новому світі, як себе поводити.
Декілька років тому київська художниця Ольга Дворянська створила власний бренд хусток. Усе починалося як хобі. Вона просто малювала картини, котрі потім переносила на доволі незвичне полотно. За деякий час наполегливість і талант Ольги дали свої плоди. Її бренд став впізнаваний, а сама дизайнерка почала проводити майстер-класи з носіння шовкових аксесуарів.
На сьогоднішній день я вже маю такий досвід, як більш ніж 20 майстер-класів для будь-якої аудиторії, і для пенсіонерів, і для шкільного віку дівчат, і для жон послів, і для жіночих клубів.
І тільки-но дизайнерці вдалося реалізувати свої творчі амбіції, відкрити власний шоурум у Києві і налагодити бізнес, як Росія вирішила звільнити її, тобто позбавити мрії та спокійного сімейного життя.
Звісно, я до останнього не вірила, що взагалі це могло трапитись. Потрібно. У нас були такі клієнти перед 8 березня на 200, на 500 замовлень. Перевернулося просто все, і навіть робота, знаєте, якраз і все. Нічого немає, і де ці клієнти, і що зробити з цими замовленнями.
Шоурум довелось закрити, працівники роз'їхались, а сама Ольга ще кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення залишалась неподалік Києва.
І все це чули, і бачили, як гвинтокрила літали над нами, і літаки пролітали, і було дуже страшно, і не вірилося, що це взагалі з нами сталося, і спали одягнені, бо будь-якої миті аби що станеться.
Страх за життя трьох дітей не давав жінці спокою, тож вона поїхала до Італії. Там, аби не занепадати духом, за будь-яких умов вирішила реанімувати свою мрію і бізнес. Незважаючи на складнощі, через деякий час їй вдалося налагодити роботу онлайн.
Ми ніколи не працювали з логістикою за кордон. Для мене це було нове, тому до цього в нас більш такий був продукт, націлений на національний ринок. А зараз почали, знаєте, як спочатку, але з досвідом, і почали відправляти багато замовлень за кордон.
Дизайнерка стала такою собі представницею української моди за кордоном. Почала створювати нові колекції з елементами етники та національного фольклору. Наразі Ольга бере участь у благодійних заходах, а також віддає авторські хустки для аукціонів на підтримку України.
На заході мене просто вражило те, що люди, знаєте, такий аукціон був дуже жвавий. А люди навіть сперечалися за лот і називали досить великі суми, і це були переважно лоти українських дизайнерів.
Українців просто неможливо зламати. Вони навіть далеко від рідного дому знайдуть спосіб триматися і стояти горою за себе, свої мрії, своє життя та свою країну.